Друзі, всіх вітаю! Це авторинок Біла Церква, і в нас в продажі з'являється Peugeot триста вісім дві тисячі восьмого року випуску. І це саме офігенне Peugeot у всій Україні. Воно просто в шикарному технічному та візуальному стані. Е, має одного власника в Україні та проїздило всього, ну, геть трішки, адже це було авто вихідного дня. Е, технічний стан супер, візуальний також супер, автомобіль повністю в рідній фарбі. Е, і має також дуже класну комплектацію. Це в нас один і шість бензиновий мотор, е, простий, надійний та недорогий в обслуговуванні. Тут всього сто сорок тисяч кілометрів, пробіг у нас оригінальний. По Україні за чотири роки автомобіль наїздив тридцять сім тисяч кілометрів. Це ж взагалі, ну, майже нічого. Механічна коробка передач, погляньте, який гарненький у нас автомобіль по кузову. Хороший загалом сімейний варіант. Маємо фаркоп, задні парктроніки. Друзі, погляньте, який ідеальний стан нашого салончика. Сидіння просто, е, відмінні, чистенькі. Тут була проведена хімчистка, тож взагалі виглядають як нові. Кермо в нас в чохлі, під низом також в чудовому стані. Як я вже казала, у нас тут дуже класна комплектація, тож ми маємо двохзонний клімат, він у нас заправлений. Е, також, е, магнітола, все працює. Е, Далі є датчик дощу та світла. Погляньте також карти в ідеальному стані. Маємо також повний електропакет разом із складанням дзеркал. Також зверніть увагу, у нас тут просто офігенна панорамна криша. Вона придає неймовірного простору салончику, загалом автомобілю. І позаду ми також маємо шторки. Все. Давайте запустимо мотор. Він заводиться взагалі чітко, а, без питань, працює справно, ніяких помилок у нас немає. Погляньте самі, а, лише те, що у нас там на ручнику машинка. А, так, автомобіль у нас повністю обслужений. Тут, е, були замінені передні та задні амортизатори, передні стойки, а, було проведене Т О генератора, також посилювач задньої балки був замінений. Масла та фільтра завжди замінювались вчасно, за автомобілем доглядали та відносились дуже бережно. А також, е, хочу сказати, що тут у нас ще є підігріви передніх сидінь, що дуже важливо, адже скоро зима, треба утеплятися. Тож, друзі, хто шукав собі хороший та надійний автомобіль, ще й на хорошій комплектації за невеликі кошти, це взагалі ідеальний варіант. Автомобіль, е, має вартість п'ять тисяч дев'ятсот доларів і також він доступний на виплату в лізинг або кредит, якщо вам не вистачає всієї суми. За детальнішими умовами звертайтеся, все вам надішлемо. Машинка знаходиться в нас на площадці Авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Ми працюємо щодня без вихідних, тож приїжджайте на перегляди.